Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. У нас зараз ураган Мілтон доходить до нас, ще не зовсім дійшов. Нас він трошки стороною проходить, він близько, але не прямо біля нас. Вітер є, але не прям сильний. Світло поки є, пальми трусяться. Але все добре, ніяка не шоста категорія, як вам в ТСН брешуть. Третя категорія всього. Ми тут уже трохи плаваємо, але не сильно. От. 9 жовтня. Вийду, пройдусь кругом хати, подивлюсь, чи все нормально. Хату ми закрили. У нас всі вікна закриті, тобто все нормальок. Іду по воді. Банани мої он. То поламали трохи. З дитинства мрія була. Я, дурак, трушу банани. Тут у нас вода. Наш басейн. Набрався вже повінця. Басейн також у нас закритий. От. Ой, клас. Отак справжні флоридчани переживають ураган. А люди в інших штатах бояться. Нема чого боятись. Все добре. Ну, звичайно, не все добре, не у всіх добре. У нас добре. В багатьох кого буде все дуже погано. Але Флорида дуже великий штат. Не всіх поб'є, не всі вмруть. Останемося живі. У нас зараз вітер навіть, мабуть, ще не штормовий. Але води, он гляньте, скільки вже. Ой, холодно. Фух, було тепло, зараз вже холодно. Іду витиратися. Все, все добре, ми живі.